Вітання, дванадцяте лютого, двадцять четвертий рік. Я на криші, над кришею монастиря, на терасі, да? Італія, регіон Салерно. Дух Святий говорить через мої уста. Вчора так на мене капав, капала вода з душу, да? І е, в духі я відчула поклик такий: зніми відео три шістнадцять. Тобто три хвилини шістнадцять секунд, да? А, і це дуже потужна, дійсно, обітниця, яку повинні знати всі християни світу, да? І взагалі все людство, бо в цьому дуже велика цінність в цих словах. А Біблія, вона жива. Вчора говорила з подругою, вона каже, як я читаю Біблію, її так накрива Дух Святий, що вона вже починає плакати. Да? Це трошки інше, коли ми слухаємо на слух. Да? Дух Святий, він активізує ці бажання, да? Читати Біблію, шукати духовних наставників, да? Щоб зростати від сили в силу, славу в славу. Тож, відео я зніматиму три хвилини. І що ж Івана три шістнадцять? Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, що кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. І мій брат, отримавши діагноз весною двадцять третього, рак, остання стадія, да, четверта, вже так обнадіяли, ніби здайся, да? Але м, я прямо аж так накричала на нього, кажу, так, і на батьків, не хороніть, ще живий. Ну там ніби так орієнтир був, що може місяць жити, да? Але він живий на нині, дванадцять, е, сьогодні дванадцяте вересня, відмітив своє п'ятдесятитриріччя, алілуя, і служить зараз в церкві, і співає, славить Господу. Так, тринадцята хімія нещодавно була, але Бог дає йому життя далі. І, Боже, ти виконай твій план в житті кожної людини на цій планеті Земля. Твоє світло хай світить через наші тіла, бо ми аватари, так. І твоя мудрість хай зливається на цей світ, бо є мудрість цього світу, да? Ця мудрість нечестивого, яка прихована, яка не хоче славити Бога. Візьміть плоди, візьміть будь-яку людину, з якою ви спілкуєтесь, і кого вона прославляє. От, наприклад, вона якісь досягнення а, здійснила, да? Написала вірш чи пісню. А чи віддає вона він славу Богу? Оце й показує плоди, хто автор. Да? Звісно, якщо це в коханні, пісня про кохання, Бог є любов, це трошки інше. Да? Бог дивиться завжди на серце, да? І щирими він поступає по-щирому, а той, хто лукавий, він по лукавомству. Тож мудрості три шістнадцять пам'ятаємо в серцях а, і ведемо свої духовні відеощоденники. А, тож три шістнадцять. Є ще й книга така, до речі, рекомендую, в коментарях запишу. Отак, був вчора душ, а сьогодні душ такий з неба. Дух Святий і зливайся на світ.